Це програма «Кримінальний репортер». Для вас у студії працює Богдан Морозов. Сьогодні у випуску. Поліцейські Івано-Франківщини встановлюють обставини травмування неповнолітньої під колесами потяга. Проводиться розслідування. ДБР викрило в Івано-Франківську схему фіктивного зарахування на військову службу родичів очільників міста та футболістів місцевого професійного клубу. СБУ затримало депутата на Тернопільщині, який допомагав співробітникам військкомату уникнути ротації на передову. У Тлумацькій ТГ з місцевого ставка рятувальники витягли тіло хлопця. Поліцейські Івано-Франківщини встановлюють обставини травмування неповнолітньої під колесами потяга. Проводиться розслідування. Правоохоронці звертаються до громадян з проханням бути максимально уважними та обережними, перебуваючи на залізничних станціях. Важливо пам'ятати, що переходити залізничну колію потрібно тільки у встановлених місцях, переконавшись у відсутності поїзда. Цими днями на оперативну лінію 102 надійшло повідомлення про те, що на залізничному переїзді в селі Братківці Івано-Франківської ТГ поїзд здійснив наїзд на дівчинку. На місці події працювали поліцейські та експерт-криміналіст. Як встановили правоохоронці, 36-річний машиніст, керуючий локомотивом тепловозом сполучення Ясіня і Харків між станціями Братківці Терновиця, вчинив наїзд на 16-річну дівчину-пішохода. Остання рухалась по колії у навушниках. Потерпілу місцеву мешканку з травмами госпіталізовано до лікарні. За фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 276 «Порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного чи повітряного транспорту» Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування, поліцейські встановлюють обставини події. Працівники ДБР викрили в Івано-Франківську схему фіктивного зарахування на військову службу до підрозділу охорони територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки родичів керівництва міста. Недоторканним стали навіть футболісти місцевого професійного клубу з Прикарпаття. Бюро встановило особи деяких керівників складу територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, які налагодили цю протиправну схему. Новобранці отримували можливість фактично не проходити військову службу та отримувати від держави грошове та матеріальне забезпечення. Деякі з них спокійно брали участь у матчах у складі футбольного клубу з Прикарпаття. Спільно з Нацполіцією ДБР провело близько 30 обшуків у ТЦК та СП Івано-Франківської області, обласній військово-лікарській комісії, а також за місцями проживання фігурантів. Розслідування проводиться у межах розпочатого кримінального провадження за частиною 5 статті 426.1 Кримінального кодексу України «Перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень, вчинене в умовах воєнного стану». Військова контррозвідка Служби безпеки викрила на корупції депутата сільради на Тернопільщині, який мобілізувався до ЗСУ і зараз проходить службу на території регіону. За гроші він пропонував іншим мобілізованим своє сприяння в уникненні планових ротацій до зони бойових дій на південному та східному фронтах України. Задокументовано, що саме з такою пропозицією він звернувся до службовців місцевого військкомату, якого мали відправити на передову. За 6 тисяч доларів депутат обіцяв військовому, що вирішить питання з його керівництвом про відтермінування службового відрядження на фронт. До незаконної діяльності Посадовець залучив знайомого підприємця як посередника для передачі хабаря. Однак маскування злочину не допомогло його організатору. Правоохоронці затримали депутата та його спільника на гарячому під час передачі їм всієї суми неправомірної вигоди у Тернополі. На підставі зібраних доказів обом затриманим повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369.2 Кримінального кодексу України «Зловживання впливом». Наразі їм обрано запобіжний захід тримання під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності. Передусім перевіряється причетність керівництва місцевого військкомату до корупційної схеми. Зловмисникам загрожує до 8 років тюрми з конфіскацією майна. Днями до служби порятунку поступило повідомлення про те, що в місцевому ставку села Бортники з поля зору пропав хлопець. На дамбі біля водойми знаходяться особисті речі хлопця. Для обстеження водойми одразу виїхали рятувальники 5-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Тлумач. Також до місця виклику було направлено рятувальників групи водолазно-рятувальних робіт АРЗ СП ГУ ДСНС в області, які, прибувши до місця подій, з допомогою рятувальної мотузки витягли з водойми тіло хлопця 2008 року народження та передали працівникам поліції. Початку року на Прикарпатті на водних об'єктах загинули 34 людини, а з них троє діти. Сумна статистика цього року мало не вдвічі перевищує кількість загиблих осіб порівняно з аналогічним періодом минулого року. Заволодіння понад 360 тисяч гривень під час будівництва дитячого садка на лаві підсудних колишній голова сільради та підрядник. За процесуального керівництва Червоноградської окружної прокуратури скеровано до суду обвинувальні акти стосовно колишнього голови однієї із сільських рад району та директора товариства. Їм інкримінують заволодіння бюджетними коштами та службове підроблення. Встановлено, що в кінці 2018 року між однією із сільрад Львівщини та очолюваним підозрюваним товариством було укладено договір про виконання будівельних робіт. Згідно умов договору, підприємство повинно було збудувати дитячий садок ясла та здійснити ряд робіт. В подальшому з метою заволодіння бюджетними коштами підрядник надав підроблений акт виконаних робіт. У ньому він вказав роботи, які ним в повному обсязі не було виконані. Зокрема, не встановлені дитячі гірки і лавочки, невпорядкована територія, необлаштоване освітлення та інше. В свою чергу сільський голова прийняв та неправомірно підписав завідомо неправдивий акт виконаних робіт. Таким чином, суб'єкту господарювання було безпідставно перераховано з бюджету понад 360 тисяч гривень за роботи, які фактично не були виконані. Досудове розслідування здійснювали слідчі Червоноградського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області за оперативного супроводу Управління стратегічних розслідувань у Львівській області ДСР Нацполіції України. У Львові затримано киянина. Намагався дати хабар правоохоронцю за знищення доказів вчинення злочину. За процесуального керівництва Львівської обласної прокуратури викрито та повідомлено про підозру 46-річному киянину. Йому інкримінують пропозицію про надання неправомірної вигоди службовій особі, яка займає відповідальне становище. За даними слідства, підозрюваний дав хабар начальнику одного із управлінь Головного управління Нацполіції у Львівській області. За ці гроші чоловік хотів знищити докази у кримінальному провадженні. Попередньо відносно нього було розпочато досудове розслідування за фактом зберігання дитячої порнографії. Заборонений контент було виявлено у його телефоні під час спроби перетину державного кордону. За 5 тисяч євро правоохоронець мав видалити заборонені файли з вилученого мобільного. Після пропозиції одержання неправомірної вигоди службовець одразу ж звернувся з відповідною заявою до правоохоронних органів та діяв в подальшому під їх контролем. Підозрюваного затримали в порядку статті 208 КПК України після надання неправомірної вигоди. Слідчі дії тривають.
На Львівщині ДБР затримало заступника командира військової частини, який змушував солдат будувати йому маєток. З середини липня цього року солдати замість виконання своїх обов'язків з оборони та захисту України працювали на приватному об'єкті командира. До ремонтно-будівельних робіт на своїй двоповерховій віллі він залучив 7 військовослужбовців. Також, за оперативними даними, посадовець налагодив на території військового містечка роботу підпільного магазину, яким керувала його дружина. За наявними даними, у ньому військовослужбовцям продавали харчові продукти, які держава офіційно виділяла для забезпечення військових. ДБР викрило правоохоронця з Хмельниччини, який обіцяв військовозобов'язаному за 2,5 тисячі доларів вирішити питання з мобілізацією. Детальніше у відео пояснення.
Які кошти?
Передав якась невідома особа, яка сиділа ззаді.
Кому передав? Вам передав?
Ну, положив.
Так, проводимо особистий обшук, значить. Зараз, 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 дивимося, що там тут.
Подивіться,
От, порвати, бачите, от вони далі туди засунуті кошти. Тобто сама кишеня, а вона порвата і вона туди далі засунуті кошти.
не засунуто, а просто
Ну, я знаходяться там. Да. Так. Є камера, такого, давай купюру камера засніме, щоб видно було, які номер, серія номер. Ну, я розумію, що... Але...
Незаконна рубка дерев зі збитками майже на 1 мільйон гривень. Судитимуть двох місцевих мешканців Львівщини. За процесуального керівництва Стрийської окружної прокуратури скеровано до суду обвинувальні акти стосовно двох місцевих жителів за фактами незаконної вирубки лісу. Встановлено, що один із обвинувачених без спеціального дозволу здійснив незаконну порубку дерев у лісовому господарстві однієї з філій ДП «Ліси України», територія якого відноситься до Природнього заповідного фонду України. Зрубану деревину чоловік розпилював та перевозив до власного домогосподарства, де була облаштована підпільна пилорама. Внаслідок незаконної рубки дерев у природному заповіднику Львівщини державі було завдано понад 900 тисяч гривень збитків. За аналогічною схемою інший обвинувачений здійснив незаконну порубку дерев у лісовому масиві на території лісництва однієї із філій ДБ «Ліси України». Частину деревини він розпилив та перевіз до орендованої будівлі, а іншу залишив на місці незаконної рубки для подальшого привласнення. Такими діями державі завдано 80 тисяч гривень збитків. Досудове розслідування здійснювали слідчі відділу поліції номер 3 Стрийського районного управління поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області. На Одещині ДБР викрило мільйонну оборудку із заволодіння грошима військового містечка. Працівники ДБР у взаємодії з СБУ викрили оборудку із заволодіння понад мільйоном гривень, виділеного на облаштування футбольного поля у військовому містечку на Одещині. Слідче бюро повідомило про підозру посадовцю Південного територіального квартирно-експлуатаційного управління та керівнику підприємства-підрядника. Ще у 2018 році він уклав договір щодо проведення комплексу робіт з будівництва спортивних майданчиків у військовому містечку на загальну вартість понад 23 мільйони гривень. Серед іншого планувалось покласти нове штучне покриття футбольного поля та встановити освітлення. Однак ці роботи були здійснені лише в актах прийнятих робіт. Таким чином, зловмисники заволоділи понад 1 мільйоном 200 тисяч гривень, виділених на реновацію.
СБУ викрила у Вінниці понад 10 посадовців військової медкомісії та лікарів, які наживалися на ухилянтах. Контррозвідка Служби безпеки спільно з Нацполіцією ліквідувала у Вінниці масштабну схему нелегального виїзду за кордон громадян призовного віку. У результаті комплексних заходів затримано організатора оборудки, посадовця місцевого лікувального діагностичного центру, який залучив до незаконної діяльності більше ніж 10 осіб. Насамперед чиновники обласної військово-лікарської комісії. За гроші організатор схеми пропонував потенційним призовникам уникнути мобілізації та втекти за кордон на підставі фіктивних документів про непридатність до військової служби за станом здоров'я. Вартість таких послуг він оцінював від 3 до 10 тисяч доларів США. Сума залежала від складності діагнозу і терміновості його встановлення. Співробітники СБУ встановили понад 200 епізодів вчинення злочину з боку організатора схеми та його фігуранта, посадовця лікувально-діагностичного центру на гарячому під час передачі його нової суми неправомірної вигоди. Зловмисникам загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна. ДБР проводить слідчі дії у військкоматах та ВЛК для виявлення фактів корупції. Порушені кримінальні провадження, про це далі у відео.
Сьогодні відбуваються обшуки у низці військово-лікарських комісіях Вінницької, Черкаської та Київської областей. Слідчі дії проходять у межах розслідування кримінального провадження за фактами незаконного збагачення військовослужбовців, які займають керівні посади в обласних та районних центрах комплектування та соціальної підтримки. Загалом встановлено 388 осіб, відносно яких є сумніви щодо законності отримання ними постанов ВЛК про непридатність до військової служби. Вилучається медична документація, яка може підтвердити факти ухвалення протиправних рішень про непридатність до військової служби, особові справи тощо. Кримінальні провадження порушення за низками статей, у тому числі за частиною 5 статтею 426 прим. 1 Кримінального кодексу України, перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень, вчинене в умовах воєнного стану. Наприкінці минулого тижня в Одеській та Миколаївській областях, а також Херсонському та Бериславському районних територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки працівники ДБР вже провели 15 обшуків. Заклади перевіряються на можливі корупційні дії персоналу під час проведення загальної мобілізації, незаконне звільнення від мобілізації офіцерів запасу та інших військовозобов'язаних осіб. Такі дії становлять пряму загрозу національній безпеці України та підривають довіру до державних інституцій. В ході попередніх перевірок вже виявлено непоодинокі факти зловживань воєнкомів та безпідставного зняття з військового обліку офіцерів запасу на підставі фіктивних довідок військово-лікарняної комісії. Наразі за результатами перевірок трьом посадовим особам військкоматів повідомлено про підозри. У ході слідчих дій правоохоронці вилучили документацію щодо незаконного звільнення від мобілізації офіцерів запасу та інших військовозобов'язаних осіб. Слідчі дії тривають.
Це були всі новини на сьогодні. Бажаю вам не стати героями наших сюжетів. Це була програма «Кримінальний репортер». Побачимось.